Увага, увага! Жителі лівого берега Києва почали помічати незрозумілі банери. Хоча що тут незрозумілого? Тут loading, а тут loading complete. Ви просили, ми зробили. Національна мережа магазинів доступної якісної техніки з історії сімсот сімдесят п'ять відкриває восьмий магазин. Так-так, тепер їх в Києві два. Як тобі такий новорічний подаруночок? Величезний асортимент, приємні ціни, річна гарантія – все це в твоєму розпорядженні тепер і на лівому березі. На вулиці Драгоманова, сімнадцять, метро Позняки. Відкриття відбулося зовсім недавно, двадцять першого грудня, так що маєш можливість стати одним з перших ста клієнтів, які отримують гарантовані подарунки. Ми підготували фірмові аксесуари, сертифікати на тисячу та дві тисячі гривень, повербанки та планшети. Просто завітай до магазину, зроби покупку від п'ятисот гривень і подарунок твій. Чекай, чекай, це ще не все. Якщо ти будеш в цій сотні, маєш шанс виграти суперприз. Його ми розіграємо в прямому ефірі в нашому інстаграм. Так що слідкуй за нашими соцмережами. сімсот сімдесят п'ять завжди вигідно.